Doja Cat посварилася із шанувальником. Гаррі Олдман та Девід Бекхем удостоєні почесних титулів. Анна Вінтур залишає американський Vogue. Ліззо вперше зізналась, що приймала Оземпік. Дженні із Blackpink виграла суд проти чоловіка, який помилково претендував бути її біологічним батьком. Джессі Джей успішно перенесла операцію. І поговоримо про реакцію Джоан Роулінг на сценарії перших двох епізодів серіалу про Гаррі Поттера і про те, що вже розпочалося цькування зірок майбутнього серіалу. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадую, що на цьому каналі ми обговорюємо з вами найцікавіші попкультурні моменти, темну сторону Голлівуду і занурюємося у життя селебріті, про яких говорить увесь світ. Сьогодні дайджест, сьогодні дуже багато цікавих новин, тому якщо ви готові, то розпочинаємо. чотирнадцятого червня британський уряд опублікував щорічний список удостоєних почесного титулу. Це все відбувається на день офіційного дня народження короля Чарльза третього. Серед новоспечених лицарів виявилися актор Гаррі Олдман та футболіст Девід Бекхем. Гаррі Олдман – це, звісно ж, власник Оскару, це один із найбільш шанованих британських акторів сучасності. За плечима в нього десятки культових ролей, починаючи від Вінстона Черчилля у фільмі «Темні часи» до Сіріуса Блека у Гаррі Поттері. Із останнього з ним вийшов серіал «Кульгаві коні», Slow Horses, дуже класний також, рекомендую. Тепер до списку ж нагород додався і лицарський титул – звання за внесок у акторське мистецтво. Також Девід Бекхем, це зірка Манчестер Юнайтед, колишній капітан збірної Англії, отримав лицарське звання за заслуги у спорті та благодійності. Він активно працює з фондами, підтримує ветеранів, дітей, бере участь у проєктах ООН та залишається одним із найвідоміших британців у світі. Також у списку співачка Елейн Пейдж, фронтмен гурту The Who Роджер Долтрі, скульптор Ентоні Гормлі, письменниця Пет Баркер та інші діячі культури та суспільного життя. Так що вітаємо Гаррі Олдмана. Ну що ж, оголошено новий акторський склад серіалу про Гаррі Поттера від H B O. Кетрін Паркінсон зіграє Моллі Візлі, Локс Пратт Драко Малфоя, Джонні Флінн Люціуса Малфоя, Лео Ерлі Сімуса Фінігана, Алесія Леоні Парваті Патіл, Сьєна Муса зіграє Лаванду Браун, Бел Паулі Петунію Дурсль, Деніел Рігбі Вернона Дурсль і Берті Карвел Корнеліуса Фадж. На акторів у ту ж саму хвилину обрушився шквал хейту в соціальних мережах. Через це пройшли вже всі оголошені актори. Наприклад, новому Дамблдору, акторові Джону Літгоу, надіслали петицію під назвою «Відкритий лист Джону Літгоу. Будь ласка, відійдіть від Гаррі Поттера».
Ніку Фросту, який виконує роль Хагріда, довелося навіть закрити коментарі у інстаграмі, а потім іще дати інтерв'ю, наголошуючи, що його думка аж ніяк не збігається із позицією Джоан Роулінг. Такій піар-стратегії радять дотримуватися абсолютно всім акторам серіалу. Цитата: «Щоразу, коли відбувається щось примітне, чи то вечірка, чи оголошення нового актора, ця тема буде у центрі уваги. Актори, які виступають проти Роулінг, будуть змушені робити це знову і знову. Те саме стосується і тих, хто з нею згоден. Ті, хто просто хоче спокійного життя, його не отримують. Від цього нікуди не подітися». Ось такий висновок робить The Guardian. Також The Guardian стверджують у цій статті, що зірок майбутнього серіалу про Гаррі Поттера будуть цькувати онлайн десятиліттями. Тому ось така ціна слави. Що думаєте? Багато хто, до речі, чекає на каст Близнюків і Невіла. Також Джоан Роулінг уже ознайомилася зі сценаріями перших двох епізодів і прокоментувала, що залишилася задоволеною прочитаним. Своєю думкою письменниця поділилася у інстаграмі. Цитата: «Я прочитала перші два епізоди майбутнього серіалу ейч бі о про Гаррі Поттера, і так, вони дуже гарні». Раніше стало відомо, що письменниця виступає консультантом проекту, хоча безпосередньо на сценарій вона не впливає і брати участь як сценарист Роулінг поки що не збирається. Зйомки серіалу розпочнуться вже цього літа, а прем'єру очікуємо у дві тисячі двадцять шостому році. Ну що, як вам каст? Давайте поговоримо про Аманду Байнс. Колишня акторка поділилася із підписниками в соціальних мережах, що вона почала приймати Оземпік, аби краще виглядати на фотографіях папараці. Аманда злиться і дуже незадоволена тим, якими виходять світлини з нею від репортерів. Їй дуже не подобається її друге підборіддя і схвильовано заявила, що вона починає свій шлях до схуднення. Мета Аманди – схуднути із сімдесяти восьми до п'ятдесяти восьми кілограмів, і вона розповідатиме в соцмережах про свій шлях. Можливо, це буде OnlyFans, бо, як ми знаємо, вона вже там зареєструвалася. Можливо, це буде Instagram чи якісь інші соцмережі. Ось, наприклад, останні фотографії Аманди від папараці. Вона впевнена, що за допомогою дуже модного серед зірок препарату Оземпік зможе швидко привести своє тіло у бажану форму. Я сподіваюся, що Аманда все-таки буде робити ін'єкції під наглядом спеціалістів. Як ми знаємо, все-таки, щоб колоти Оземпік, потрібні бути медичні показання, а не просто бажання схуднути, але тут просто примха. Хочеться також, щоб трансформація Аманди була не тільки зовнішньою, тому що вона дуже ментально нестабільна людина, і ми розуміємо, що зовнішнє – це відображення внутрішнього, а через ментальні проблеми Аманда і лежала у рехабах, в психіатричних клініках, і вона досі відвідує сесії із психологом. Як думаєте, чи зможе Аманда Байнс привести своє тіло в порядок і що буде далі з її ментальним станом, навіть якщо вона трішки підкоригує свою зовнішність?
Ну, якщо вже про Оземпік, то давайте поговоримо про те, що Ліззо вперше прокоментувала чутки про прийом цього препарату. Кілька днів тому секрет розкрила Ліззо. Вона прийняла участь у новому епізоді подкасту Тріші Пейтас під назвою Just Trish. Про Трішу і її <laughs> взагалі життя є окреме відео на каналі, дуже цікаво, ось тут подивіться. Співачка підтвердила, що вона спробувала Оземпік, вона пробувала його аналоги на початку свого шляху схуднення, але незабаром дійшла висновку, що препарат джі ел пі один не допоможе їй у довгостроковій перспективі. Цитата. «Я перепробувала все. Оземпік працює, тому що ви їсте менше їжі. Так що, якщо ви харчуєтеся правильно, він змушує вас почуватися ситим. Але якщо ви можете просто робити це самостійно, то це саме те». За словами співачки, ефект справді був, але в результаті вона відмовилася від ін'єкцій Оземпіку і перейшла на інший підхід, почала працювати над собою та перебудувала систему харчування. Вона сказала, що зміна її раціону і стала основним фактором схуднення. Ліззо дотримувалася рослинної дієти протягом багатьох років, а з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять третій рік була повною веганкою. Цитата. «Коли я була веганкою, я споживала багато підробленого м'яса. Я їла багато хліба, я їла багато рису, і мені доводилося їсти його багато, аби залишатися ситим. Але насправді я споживала три тисячі, п'ять тисяч калорій за день». Також вона додала, що відмовляється від звички відволікатися на зовнішні подразники. Цитата. «Раніше я постійно відволікалася на людей, їжу, випивку, створювала собі проблеми. Нині я просто сфокусувалася на собі». У інтерв'ю виданню The New York Times минулого року вона наголошувала на тому, що її погляд на бодіпозитив змінився. Цитата. «Я не завжди люблю своє тіло. Це почуття змінюється кожного дня, але я вчуся приймати його як є». Говорячи про те, як вона почувається зараз, скинувши вагу, Ліззо пояснила, цитата, «Я відчуваю, що працювала дуже-дуже старанно, і це було зроблено навмисне щодо того, що я зробила зі своїм тілом. Тому, коли я отримую компліменти, я говорю «дякую, сучка». Начебто я дійсно приймаю їх, бо мені це потрібно. Я не сприймаю це якось дивно, тому що я намагалася зробити саме це. Нагадаю, що у минулому Ліззо категорично заперечувала прийом препаратів, говорячи, що все вона робить сама. Як ви думаєте, чи дійсно Ліззо на початку користувалася Оземпіком, а всіх інших результатів вона досягла лише за рахунок харчування? Як вам зовнішній вигляд Ліззо, як вам її слова, що думаєте? Давайте поговоримо також про нову колекцію skims Kim Kardashian та Роберто Каваллі. Кажуть, що одного разу, гортаючи архіви, Роберто Каваллі, Кім Кардаш'ян натрапила на культові образи бренду, і вона не змогла встояти.
Кажуть, що Кім особисто написала креативному директору Каваллі Фаусто Пуліці з пропозицією про спільну колаборацію, і таким чином народилася ця колекція. Вже двадцять сьомого червня виходить капсула skims та Роберто Каваллі. Будуть представлені пляжний одяг, купальники із легендарною посадкою skims і дуже зухвалим, можна сказати, навіть трішки диким стилем Роберто Каваллі. У рекламній кампанії знялася сама Кім із мамою Кріс Дженнер. Фотографом і відеографом стала Надя Лі Коен. Можна було одразу здогадатися, що зйомку проводила вона. Вона часто співпрацює як із Кім Кардаш'ян, і взагалі видно було її почерк, тому багато італійської гламурної зухвалості, все максимально сексуальне, все як любить Кім Кардаш'ян. Як вам цей campaign? Також щодо Кім Кардаш'ян, то стало відомо, що вона може зіграти антагоніста у новому фільмі про bratz і може стати його продюсером. Проект розробляють Amazon M G M Studios спільно з Picture Star та M G A Entertainment. Сценарій пишуть Чарлі Полінер та Люсі Маккендрік. Деталі сюжету не розкриваються. Контракт із Кім Кардаш'ян поки що не підписано, але за повідомленням Deadline її участь обговорюється. Є кілька варіантів ролі Кім Кардаш'ян у цьому проєкті. По-перше, є версія, що Кім може зіграти Бардін Максвелл, канонічну антагоністку Всесвіту bratz. Бардін зарозуміла, жорстка, головна конкурентка головних героїнь. У неї є власна група підтримки і власний модний журнал. Також є ймовірність, що, наприклад, у фільмі з'явиться новий персонаж більш сучасного типу, з мільйонами підписників, своїм бізнесом, вивіреною естетикою, дуже міцним медіа-іміджем. Ця позиція вже ближче до самої Кім Кардаш'ян. Можливо, саме цю роль вона і зіграє. Перші ляльки bratz вийшли у дві тисячі першому році. Вони стали альтернативою Барбі, більш зухвалі, модні, етнічно різноманітні. Багато є шанувальників цих ляльок, їх досі люблять. Головні героїні Жасмін, Хлоя, Саша і Джейд мріяли стати журналістками, діджейками, модельєрками та зірками. Бренд bratz мав власну філософію Passion for Fashion, мав свій власний журнал, телевізійне шоу, ігри і повнометражні мультфільми. Фільми з реальними акторами вже виходив у дві тисячі сьомому році, проте він був не дуже сприйнятий і не дуже зрозумілий фанатами. Цікаво, як вийде цього разу. Чи хотіли б ви подивитися на новий проект за участю Кім Кардаш'ян? Стало відомо, що продовження фільму «Диявол носить Прада» вийде першого травня дві тисячі двадцять шостого року. Ось це ми чекаємо. Дісней повідомив дату офіційно під час обговорення інших релізів. Поки що підтверджених даних щодо акторського складу немає, але ходять чутки, що Меріл Стріп, Емілі Блант та Енн Гетевей мають повернутися. Ця історія заснована на книгах Лорен Вайсбергер, тому, ймовірно, фільм розповість про кар'єру Міранди Прістлі. Її грала Меріл Стріп на тлі занепаду традиційних друкованих журналів. Міранда за сюжетом вона знову зіткнеться із героїнею Емілі Блант, яка є найвпливовішим керівником компанії потенційного рекламодавця для журналу. Чи чекаєте ви на продовження фільму?
Кріс Мартін і Дакота Джонсон розлучилися четвертого червня. People підтвердили, що пара завершила свої майже восьмирічні стосунки. Раніше ми вже обговорювали новину про те, що фронтмен гурту Coldplay та акторка розірвали заручини після семи років спільного життя. Про це повідомляли тоді Daily Mail. Інсайдери зазначили, що подібні події повторювалися і раніше, що це вже не перший випадок, коли пара хоче розлучитися, але цього разу розставання є фінальним. Головні фактори – це різні погляди на майбутнє, тому що Дакота Джонсон хотіла стати мамою, тоді як Кріс Мартін вагався щодо подібних змін, зокрема через дітей від попереднього шлюбу. Цитата від інсайдера: вони визнали, що стосунки закінчилися і краще рухатися далі. Пара намагається жити свідомо і не шкодувати про рішення. Після розставання Дакота Джонсон почала новий життєвий етап з наголосом на саморозвиток. Мартін же продовжує кар'єру, він зосереджений на дітях. Нещодавно був помічений у Нью-Йорку з сином і готується до нового етапу в кар'єрі з гастролями гурту Coldplay. Поки що інформацію про розлучення офіційно не підтвердила жодна із сторін. Чи слідкували ви за парою Мартіна і Дакоти Джонсон? І як вам така новина? Doja Cat відверто розповіла про невдалу пластику грудей після появи нових знімків із килимової доріжки, де зміни у зовнішності Доджі були очевидними. Співачка зізналася у пластичній операції і попросила не звертати уваги на її невдалий результат. Тепер шанувальники турбуються про здоров'я Doja Cat і можливий негативний вплив імплантів. Також, продовжуючи тему Doja Cat, у неї нещодавно стався цілий скандал із шанувальником, який подарував їй майку і начебто розпускав руки. Після одного із заходів Doja Cat зустрілася зі своїм шанувальником на вулиці, вони мило спілкувалися з ним. Вона дізналася, що юнак має власний мерч, і попросила його у подарунок. Шанувальник, недовго думаючи, просто зняв із себе майку, емоційно подарував це Doja Cat, обіймав її. Здавалося б, все пройшло дуже мило. Проте, коли ролик із їхніми обіймами потрапив до інтернету, в соціальній мережі хлопця розкритикували за те, що він торкався Doja Cat, чіпав її без дозволу. Пізніше сама Доджа написала в соціальних мережах наступне. До речі, я викинула цю смердючу майку. Суть у тому, що я можу тобі посміхнутися, але це зовсім не означає, що я знаю тебе. Не чіпай мене, не хапай руками, якщо ти навіть гадки не маєш, хто я. Розумієш? Щиро кажучи, я розумію, що мені потрібно вчитися заступатися за себе прямо в моменті, але він навіть не знав, як мене звуть, але дозволив собі мене чіпати і цілувати в обличчя. Це було просто безумство. Але що зроблене, те зроблене. Пізніше хлопець записав ролик, де пояснив, що Доджа була настільки милою, шалено доброю, нічого не віщувало біди і нічого не сигналізувало йому в тому моменті, що їй некомфортно, і він зовсім не намагався завдати їй дискомфорту, тиску, тим більше домагатися, тому що його не цікавлять жінки в принципі. Він також сказав, що він також людина, робить помилки, вибачився, проте Доджа сама попросила його подарувати їй мерч, тому він так відреагував.
Також шанувальник пізніше опублікував фотографію мерчу самої співачки і підписав, що ж, я теж викинув цю смердючу футболку. Таким чином він розпіарив свій продукт. Пізніше ж Doja Cat відповіла одному із шанувальників у Твіттері на рахунок цієї ситуації з фанатом. Той запитав, чому вона здавалася на відео доброзичливою і сама обіймала його у відповідь, коли їй було неприємно. І ось що відповіла Доджа. Я була дуже п'яною, не знаю, що ще сказати. На відео видно, як їй все одно дискомфортно. Видно, що вона якось не знає, куди себе подіти, але паралельно відзеркалює його реакцію, тому що хлопець виявився дуже тактильним. Це ще один приклад того, наскільки важко навіть зіркам зі світовою славою відстоювати свої кордони в моменті. Але сама подача Доджі, за словами онлайн-спільноти, трохи too much. Кілька місяців тому, наприклад, Чапел Роан також висказувалася, вона писала цілий пост і розказувала, що не чіпайте мене, попросила не е, тримати дистанцію, тому що ми всі живі люди, люди втомлюються. І співаків, артистів їх дуже нервує те, коли за ними ганяються фанати, хочуть, щоб їм приділили увагу. Доджа, скоріше за все, під впливом алкоголю таке написала, проте інтернет пам'ятає все. На відео видно, що їй було дискомфортно, але в моменті вона не змогла сказати, що я зараз втомилася або давай пізніше. Хлопець просто скористався ситуацією. Мені здається, що він не мав на меті домагання. Здається, що ситуація могла бути трошки іншою, проте все вийшло з-під контролю. Що думаєте? Давайте поговоримо про те, що Дженні Кім виграла суд проти чоловіка, який називав себе батьком. Дуже дивна ситуація, але треба її обговорити. Суд у Кояні визнав, що твердження чоловіка, який нібито є батьком Дженні Кім, повністю не обґрунтовані. Цей чоловік написав книгу, написану на основі штучного інтелекту, і він стверджував у ній, що є батьком Дженні, і навіть використав логотип агентства O A Entertainment Jennie, порушивши її особисті права і поширивши дезінформацію. Це викликало велику хвилю чуток у мережі. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року Дженні подала до суду через власний лейбл на цього чоловіка. Проте суд встановив, що у сімейному реєстрі зазначено іншу людину як батько Дженні, і жодних доказів, окрім слів відповідача про те, що він батько Дженні, не подано. Тому суд відкинув фінансові санкції, але засудив цього чоловіка до покриття витрат Дженні і видав розпорядження про вжиття заходів. Судового штрафу не було, оскільки справа не стосувалася майна, проте всі витрати було покладено на відповідача. Суд постановив знищити усі копії книги, він заборонив йому е, згадувати ім'я Дженні Кім у будь-якій формі, в соціальних мережах, на профілі е, на Kakao Talk і в медіа-інтерв'ю, або взагалі в листуванні. Цьому чоловікові заборонили розповсюджувати книги, написаної ним з подібними заявами, і також йому наказали знищити вже всі існуючі копії. Тому вітаємо Дженні з юридичним закриттям справи. Її захист прав був успішним, і суд визнав обвинувачення свідомо неправдивими, ну і взагалі захистив артистку від неправдивих заяв. Сподіваємося, що тепер він не буде її сталкерити і якось нав'язливо себе поводити.
Сподіваємося, що Дженні Кім у безпеці. Ось так. Джессі Джей успішно перенесла операцію із видалення раку грудей. Я не встигла вам ще розказати, але коротенько скажу, що на початку червня британська співачка Джессі Джей, справжнє ім'я якої Джесіка Елен Корніш, оголосила у інстаграмі про ранню стадію раку молочної залози. Вона підкреслила, що хворобу було виявлено на ранній стадії, що значно підвищує шанси на успішне лікування. Джессі пояснила, що до цього вона пройшла серію аналізів, обстежень і незабаром планувала операцію, а саме двосторонню мастектомію після виступу на Summertime Ball у Лондоні п'ятнадцятого червня. Під час виступу у присутності сімдесяти п'яти-вісімдесяти тисяч глядачів вона оголосила публічно: «Сьогоднішнє шоу – це моє останнє шоу перед тим, як я піду і переможу рак молочної залози». Після концерту Джессі Джей зізналася, що вона розплакалася щасливими і одночасно наляканими сльозами. Поплакала вночі в кімнаті свого сина і поділилася почуттям вдячності за підтримку команди, рідних, фанів. Джессі Джей жартувала навіть про свій діагноз, і стверджуючи, що це драматичний шлях до збільшення грудей щодо майбутньої операції. Джессі Джей молодець, що зізналася, тому що важливо публічним людям також розповідати і давати зрозуміти, що вони не живуть у піднебесній. Джессі Джей підкреслила важливість відкритості в такі моменти. Цитата: «Я відкрита книга». Класно, що вона ділиться не лише з близьким колом. Така інформація допомагає підтримати інших людей, які знаходяться у подібних ситуаціях. Також Джессі згадала, що вона вже мала справу з медичними труднощами раніше. Я нагадаю, що у вісімнадцять років вона пережила інсульт, синдром Меньєра. Також в неї була втрата вагітності у дві тисячі двадцять першому році. І ось з'явилася інформація про те, що Джессі успішно перенесла операцію з видалення раку грудей, після чого планує взяти паузу у музичній кар'єрі. Очікується відновлення і лікування, і далі вже Джессі повертатиметься до запису і концертів. У її графіку запланований тур No Secret Tour дві тисячі двадцять п'ятого року по Європі та Великій Британії. Ми бажаємо Джессі Джей, звісно ж, найшвидшого одужання і дякуємо за те, що вона відкрито говорить про свій досвід, аби підвищити обізнаність про скринінг та підтримку людей, які знаходяться у подібній ситуації. Кінець епохи. Після тридцяти семи років управління американським Vogue легендарна Анна Вінтур іде з позиції головного редактора. Проте вона не прощається з індустрією і залишається глобальним директором контенту Condé Nast, а також керуватиме Vogue на міжнародному рівні. Нагадаю, що у грудні дві тисячі двадцятого року Анна Вінтур стала глобальним директором контенту Condé Nast. Зараз же джерела посилаються саме на те, що вона хоче сфокусуватися на своїй новій посаді. Такий поворот означає для нас те, що, по-перше, вперше за десятиліття, за майже чотири десятиліття з'явиться новий керівник контенту американського Vogue.
Також це говорить про те, що Condé Nast переходить до моделі локального управління редакціями, і про те, що Анна Вінтур все одно впливатиме на стратегію всього медіахолдингу, починаючи від джей к'ю та Vanity Fair до Bon Appetit. Поки що невідомо, хто очолить Vogue і як зміниться американська мода. Ми про це скоро дізнаємося і будемо слідкувати. Як вам новина? І давайте зафіналимо дуже класною новиною. Вперше в історії український проект отримав золотого канського лева. Проект «Мед мінних полів» – це лімітований мед, створений завдяки дронам, які засівають заміноване поле медоносними травами. А після цього бджілки збирають нектар із цих трав, і цей мед пізніше надсилають дипломатам, впливовим людям у інших країнах, аби привернути увагу до проблеми розмінування. Цей проект було створено Saatchi енд Saatchi Ukraine за підтримки Міністерства закордонних справ України, агропромислової компанії «Кернел» у співпраці із Dronarium Ukraine. Цей проект у дві тисячі двадцять четвертому році він уже отримував бронзового лева, а зараз отримав золотого. Тому це суперкласна новина. Проект соціальний, він вже має безліч міжнародних нагород. Вітаємо тих, хто стоїть за цим, за цим проектом, тому що культурна дипломатія – це завжди дуже класна ідея. Ось такі новини на сьогодні. В наступному відео будемо говорити про Підіді, там дуже багато новин, є що обговорити. Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки відносно всіх тем, які ви сьогодні почули. По-перше, величезна, величезна вдячність спонсорам каналу. Це для вас. Дякую, що ви є, ви надзвичайні, я вас дуже ціную. І також прошу вас традиційно попросити не забувати підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни, які воюють за перемогу України, які наближають її. Навіть маленькі донати рятують життя наших героїв, навіть маленькі донати рятують життя нашого мирного населення, тому не забувайте, будь ласка, донатити лише у перевірені збори. Це критично важливо. Ну і також попрошу вас не забувати про підтримку наших безхатніх чотирилапих друзів гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах. Ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Ну що ж, друзі, до наступного відео, яке буде вже зовсім скоро. До зустрічі! <laughs> Bye-bye! Бережіть себе та своїх рідних.